Діти, сьогодні ми з вами намалюємо ось таке кумедне мишеня. Давайте з вами уважно його розглянемо. Якого кольору мишеня? Так, сірого. А що в мишенятка є? Що це? Хвостик, тулуб є, вушка, оченята, носик і вусики. А якого кольору оченята, носик і вусика? Так, чорного. А якого кольору вушка? Біленькі. Тому сьогодні я пропоную вам спробувати намалювати ось такого мишенятка. Спробуємо? Діти, а для роботи нам з вами потрібно підготувати скляночку з водичкою, аркуш білого паперу, пензлик і фарби. Біла фарба, також чорна фарба і ось сіренька фарба. Якщо у вас немає сірої фарби, ви можете розвести білу і чорну, тобто поєднати, і вийде у вас сіра фарба. І щоб намалювати мишеня, ми беремо з вами пензлик, пам'ятаємо, правильно беремо його, змочуємо у водичці і набираємо фарбу сірого кольору. Так, набираємо. І на аркуші паперу малюємо ось таку дужку. Ось таку. Побачили? Далі набираємо ще фарбу і починаємо звужувати ось так цю дужечку. З однієї сторони звузили і з іншої так само ось так. Ось така нібито крапелька водички. Набираємо ще фарбу і зафарбовуємо. Зафарбовуємо. Ось так в мене вийшло. Далі намалюємо хвостик. Хвостик в нас буде ось тут. Тому ставимо ось крапочку посередині і починаємо малювати ось так, закручуючи ось такий гачечок. Можна його зробити товщеньким, ось так.
Ось такий хвостик мишки. Сіра фарба нам вже не треба, тому миємо гарнесенько-гарнесенько пензлик. Так. І даємо висохнути нашому малюночку. Коли наша основа висохла, ми з вами набираємо водичку, змочуємо пензлик і набираємо фарбу білого кольору. І нам потрібно з вами відокремити вушка. Вушка в нас також як дві дуги. Малюємо ось так. Одне вушко. І поряд малюємо інше вушко. Ось такі два вушка намалювали. Миємо пензлик. І далі нам з вами потрібно намалювати оченята, тому набираємо фарбу чорного кольору. Оченята ми намалюємо два малесеньких кружечка. Ось так. Один біля одного. Також намалюємо носик. Носик малюємо ось тут, де в нас гострячок. Круглесенький носик. Ось так. І домалюємо вусика з однієї сторони і так само з іншої. І ось таке мишенятко в нас з вами вийшло. Миємо пензлик, і робота готова. Діти, і ось таке мишеня в мене вийшло. Сподіваюсь, у вас також вийшло дуже гарно, і ви надішлете мені фото ваших робіт. А зараз нам час прощатись. До побачення!